Законопроект 8401 скасував можливість не сплачувати єдиний податок ФОПам першої і другої групи і вводить обов'язок використовувати РРО, ПРРО, видавати фіскальні чеки, але не для всіх. На території ведення бойових дій ФОПи, які зареєстровані чи працюють, можуть далі не сплачувати єдиний податок першої і другої групи і не застосовувати РРО без фінансових санкцій. Але як розібратися, хто і на яких територіях, і чи зареєстрований, чи працює, може користуватися пільгами далі? В цьому ролику про це і говоримо. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в нас запрацював законопроект 8401, а значить за серпень місяць вже всі ФОПи на першій і другій групі будуть зобов'язані сплачувати єдиний податок, вже скасовану норму, по якому ми сплачуємо його добровільно. Але нам обіцяли, що ті підприємці, які зареєстровані на територіях ведення бойових дій, зможуть і далі цією пільгою користуватись. Водночас така ж ситуація схожа із підприємцями та РРО. З 1 жовтня повертаються штрафи по РРО, але знову ж таки не для всіх підприємців, для тих, хто веде діяльність на територіях ведення бойових дій, може і далі не видавати чеки, при цьому без будь-яких фінансових санкцій. Тепер давайте будемо розбиратися із тим, а як це взагалі працює для ФОПів першої і другої групи і із РРО, тому що є деталі, є нюанси, і їх обов'язково потрібно буде враховувати. Для цього ми зайдемо в сам закон, зайдемо в роз'яснення податкової і знайдемо ті нормативні документи, якими визначаються, а які ж у нас території відносяться до територіях ведення бойових дій. В першу чергу зайдемо в закон. Ось, будь ласка, закон України. Я вам залишу посилання на нього, зможете самостійно почитати. На восьмій сторінці у нас починається ось що. Пункт 11. Установити, що з 1 серпня 2023 року фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку першої та другої групи, податкова адреса яких знаходиться на територіях бойових дій, опача, зловили, податкова адреса яких знаходиться на територіях бойових дій або на тимчасово окупованих РФ територіях України, станом на дату початку бойових дій або тимчасової окупації мають право не сплачувати єдиний податок за період з першого числа місяця, в якому почалися бойові дії на відповідній території, виникла можливість бойових дій або почалася тимчасова окупація на такої території? До останнього числа місяця, в якому було завершено такі бойові дії, припинено можливість бойових дій або завершено тимчасову окупацію. Окей, тут ми бачимо два важливі факти. Перше, у нас буде грати роль саме адреса реєстрації підприємця. Саме ті ФОПи, які будуть зареєстровані на територіях ведення бойових дій, на території можливих бойових дій або на тимчасово окупованих територіях, зможуть і далі не сплачувати єдиний податок. Тепер читаємо, що в законі пише загалом про РРО. Це в нас 16-та сторінка. І що ми бачимо? Пункт 14. Починаючи з 1 жовтня 2023 року, суб'єкти господарювання звільняються від відповідальності за вчинені ними порушення вимог цього закону, мається на увазі закону про РРО, крім порушень порядку здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів, вчинені ними при продажі товарів, наданні послуг на тимчасово окупованих РФ територіях, територіях активних бойових дій, територіях можливих бойових дій. Тобто тут у нас вже грає роль не адреса реєстрації, а де вчинені, де власне продавались товари чи надавались послуги. У нас всі ФОПи, які реєструють РРО, ПРРО, чи загалом які реєструють ФОП, подають форму 20 ОПП про об'єкти оподаткування. І в цій формі, саме в цій формі ми зазначаємо адресу ведення діяльності. Ще адреса ведення діяльності у нас зазначається у заяві про застосування спрощеної системи оподаткування. Як на мене, якраз ось ці дві адреси і будуть грати роль у тому, хто зможе не використовувати РРО, не платити штрафи за порушення по РРО. Раз, в заяві про застосування спрощеної системи у вас має бути вказана адреса, де у нас ведуться бойові дії, чи можливі бойові дії, чи територія тимчасово окупована РФ. Так само в 20 ОПП, має бути 20 ОПП із такою адресою. Тепер тут також важливо, що у нас із дати завершення бойових дій, із дати припинення можливості бойових дій на відповідних територіях, чи із дати завершення тимчасової окупації втрачається ця пільга, знову повертаються штрафи. Два факти: адреса ведення діяльності і ця адреса у нас знаходиться по одній із цих трьох параметрах.
Тепер, де, власне, подивитися список і перелік таких от адрес? У нас сказано, що перелік цих територій визначається за процедурою Кабміну. Кабмін нам говорить, що це відноситься до обов'язків Міністерства реінтеграції. Саме Міністерство реінтеграції дає нам цей перелік. Знову ж таки, посилання вам залишу. Я ось відкрив, власне, цей наказ Мінреінтеграції, де в нас є повний перелік територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих РФ територій. Загалом, як тут працювати, як шукати? Тут зазначаються населені пункти чи територіальні громади. Для прикладу, у нас є Харків, Харківська область, але у нас є окремо Харківський район і є в нас тут Харківська міська територіальна громада. Тут є зліва коди КОАТУ, і я зазвичай орієнтуюсь по ним. Якщо ми заб'ємо код КОАТУ в пошук, і тут у нас є довідник, ось він, directory.org.ua, ми можемо на нього перейти і подивитися, які території входять до цього КОАТУ. Тут ми бачимо, що сюди входить територіальна одиниця Харків, саме місто Харків. Клікаємо і бачимо всі райони Харкова, сюди відноситься. Так, давайте заб'ємо ще якийсь, наприклад, Запоріжжя. Є вся територія Запорізького району. От для прикладу, що цікаво з Запорізьким районом, так само давайте заб'ємо в пошук Запорізький район, перейдемо в наш довідник, і ми тут бачимо, які території входять до цього коду КОАТУ. І тут в нас є Запорізька, і тут є місто Запоріжжя із районами. Тобто ми можемо за допомогою КОАТУ розшифрувати, що ж все-таки входить всередину до цього району, до цієї території, яка тут зазначена. Тому шукайте свій населений пункт.
І також обов'язково звертаємо увагу, навпроти кожної територіальної одиниці є дві дати. Перша дата – це початок бойових дій чи початок виникнення можливості ведення бойових дій. Друга дата – це дата виключення цієї території зі списку. Тому, якщо ви тут бачите свій населений пункт, але із двома датами, то із місяця, в якому виключили цю територію зі списку, вже у вас пільги не будуть працювати.
Але все було б занадто просто, якби ми не отримали консультацію від податкової у формі інформаційного листа. Ось він, відкрив, вам також залишу посилання на нього в себе в телеграм-каналі. І що мене тут найбільше, скажімо, здивувало. Якщо ми пропишемо єдиний податок, то у нас тут прописано, які загалом зміни відбулися із цим законопроектом. Тут пишуть, що в нас йде скасування можливості для ФОПів, платників єдиного податку першої і другої групи, не сплачувати єдиний податок, крім тих, податкова адреса яких знаходиться на територіях бойових дій або на тимчасово окупованих територіях станом на дату початку бойових дій або тимчасової окупації. Запам'ятали, як в нас тут прописано, адреса яких знаходиться на територіях бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. Тепер заб'ємо РРО. РРО у нас також є пункт, що звільнення від фінансової відповідальності за порушення у сфері РРО, крім відповідальності за порушення порядку здійснення розрахунків операцій при продажу підакцизних товарів, це пам'ятаємо, якщо вони були вчинені на територіях бойових дій, в тому числі можливих бойових дій та на окупованих територіях. Тобто у нас тут до поняття території бойових дій додається в тому числі можливі бойові дії. Чому це важливо? Тому що в нашому наказі самі території бойових дій діляться на дві категорії. Ось є території, на яких ведуться бойові дії, є території можливих бойових дій, а є території активних бойових дій. І ці дві категорії важливі саме в розрізі того, як податкова бачить, хто може не платити штрафи по РРО. По РРО можуть не платити штрафи ті ФОПи, які вчинили порушення, не видали чек на територіях бойових дій, в тому числі можливих бойових дій. Значить, виходить, що ті підприємці, які єдиний податок хочуть не сплачувати і знаходяться на території бойових дій, можуть не платити. А на території можливих бойових дій все-таки змушені будуть платити. Саме такі висновки ми робимо із цієї консультації з податкової. Якщо в податкову просто зателефонувати, то навряд чи вам хтось відповість точно. І це також насторожує. Всі великі міста, Харків, Запоріжжя, Херсон, вони входять в територію можливих бойових дій.
І найбільші території – це території можливих бойових дій. Складається враження, що податкова нас хоче трішечки кинути і все-таки сказати, що будуть мати можливість не платити єдиний податок тільки ті ФОПи, які зареєстровані на території активних бойових дій і на територіях, які тимчасово окуповані. Не готовий щось сказати з цього приводу на 100%, будемо за цим слідкувати. Але якщо до 20 серпня не буде точно якісь 100% консультації, роз'яснення дані податкової із цього питання, ми будемо вважати, що ФОПи, які знаходяться на територіях можливих бойових дій, все-таки будуть змушені сплачувати єдиний податок. Оперативну інформацію буду надавати в себе в телеграм-каналі, тому на нього обов'язково підписуйтесь, ось посилання на нього. І нагадаю, що можу знімати нові ролики, ділитись досвідом тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять на карту. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, бачите реквізити на екрані, вони є також в описі під відео. І не забуваємо поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ще не підписані. Дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.